Привіт, мене звати Аліса Лифар, я фудкоуч, нутриціолог і мама трьох діток. Також я дружина, людина, українка. І хочу поговорити сьогодні з вами про почуття провини, про почуття, коли нам соромно, і взагалі про те, що зараз відбувається у Україні, в наших життях, в наших думках, і як взагалі ви себе почуваєте, як я себе почуваю. І чого взагалі я вирішила про це говорити, тому що є багато жінок, які пишуть про свої почуття, про те, що їм соромно жити, про те, що вони не можуть дозволити собі те, про що колись мріяли, якісь плани вони будували. І зараз через таке неприємне відчуття всередині вони не можуть дозволити собі жити далі. Я вчора виклала відео про вії, навіщо вони потрібні. Так, звичайно, вони потрібні для краси, вони потрібні для таких функціональних речей, як захищати очі від пилу, бруду, від комах, так. І також я хочу сказати, про що для мене були вії у цей раз. Про те, щоб дозволити собі зробити те, що не дозволяю. Так, колись давно, може років 5 тому, я почала роздумувати з приводу брів, з приводу вій, тому що я дуже не люблю витрачати час на якісь безглузді речі. І для мене наносити косметику, змивати косметику – це таке, ну, безцільне витрачання часу. Я не хотіла на це витрачати час, так? Але як будь-якій жінці мені хочеться бути гарнішою і для свого чоловіка, і для своїх діток, і самій приємно, щоб було дивитися у дзеркало. Я, в принципі, за єстественну <laughs> красу, але інколи хочеться чогось додати до цього, так? І ці вії, це був такий мій крок у те, щоб знову робити те, що я планувала і хотіла робити. Якісь речі, які були для дітей, для сім'ї, для якогось розвитку мого, я продовжувала їх робити, так, через певний час, можливо, через місяць після того, як ми виїхали, так, я почала повертатися до того життя, яке в мене було в Україні, в Києві. Я почала далі навчатися, далі працювати вже з силами такими. Але з приводу чогось для себе, от такого етакого, я не могла собі дозволити. І вже півроку пройшло з початку війни. І я відкладала, відкладала, і врешті я вирішила, що я зроблю це, так? Я розумію, що <laughs> є багато думок з приводу того, що О Боже, вона робить вії, коли люди в Україні помирають, або вона виставляє фото їжі там якоїсь, так, коли людям нема чого їсти. І я хочу говорити про це, тому що багато людей вирішили виїжджати з України. І у них були певні для цього, ну, підґрунтя, так, щоб виїжджати. І вони прийняли таке рішення. Хтось виїхав, хтось лишився, так? І хтось продовжує жити, хтось поки знаходиться у стані суму і сорому, що він не може якось повноцінно жити, поки в Україні йде війна. І я роздумую про це, що ніхто з нас не знає, коли скінчиться ця війна. А діти наші, вони ростуть, наші стосунки з чоловіком або з близькими продовжуються. Хтось виїхав з чоловіком, хтось виїхав без чоловіка. Але у кожній ситуації є якісь певні кроки, які можна робити для того, щоб покращувати своє життя. І саме почуття сорому і провини, вони заважають нам жити далі. Так? І взагалі, чому я зробила цей ефір? Я, по-перше, хочу поділитися своїми думками з цього приводу. І якщо є жінки, яким погано, які почувають себе соромно, так, які почувають себе винною за те, що вона жива, за те, що вона десь в якійсь країні, де гарно, де про неї піклуються, так, де її дітям, ну, може так є такий мовний бар'єр, і їм важко адаптуватись в якомусь плані, так, але її дітям безпечно, вони можуть гуляти в парку, вони можуть гуляти, можуть ходити в дитячий садочок, так, а в Україні люди живуть у стані такому стресовому, і ніхто ж не знає, що може бути далі. І через це люди, які навіть зараз в безпеці і можуть жити, так, вони не можуть жити нормально, тому що всередині їх завжди щось стопорить, щось зупиняє. Тому що є оце почуття, а як це ти отут от живеш і радієш життю, коли там люди за тебе помирають, за твою країну, або безсовісно ти виїхала, могла лишитись там і волонтерити, або ще щось робити. І у кожної людини, у кожної сім'ї є свій певний шлях, є певні рішення, і немає, ну, поганих або добрих рішень. Так? Для кожної сім'ї її рішення – це є правильне рішення. І вчитися приймати, так, і своє рішення, і інших рішення – це теж така певний стан зрілості. І я дуже хочу поспілкуватися з жінками, які, можливо, знаходяться в такому стані і їм сумно, або, наприклад, вони вже готові жити повним життям, далі планувати, далі будувати якесь своє майбутнє, так? І при цьому вони не можуть цього робити, або їм соромно комусь про це сказати, тому що, ну як це так, так? Поки в моїй країні йде війна і люди гинуть, я не можу планувати якесь щасливе майбутнє і щось таке. Є люди, у яких зруйновані будинки, їм нема куди повертатись, їм треба відбудовувати. Є люди, в яких є куди повертатись, але кожна людина також має право вирішити, чи буде вона повертатись, чи не буде вона повертатись. І це є рішення кожного особисто, і це нормально, тому що кожна людина, вона є індивідуальна, вона є особлива, і в неї є свої якісь цінності і свої мотиви, так, для того, щоб щось робити. У когось менше дітей, у когось більше дітей, хтось може легше адаптуватися, хтось взагалі не може адаптуватися, хтось півроку живе і не може ні запам'ятати мову, ні звикнути до цих нових правил, які в іншій країні. І вони повертаються, або вони далі чекають, може щось зміниться, так? І це нормально, бо ми всі є люди. Багато дівчат пишуть мені про те, що вони ніби хочуть почати працювати над собою, хочуть почати щось планувати, хочуть почати якось розвиватися далі. Але їх стримує оця вся ситуація з війною, і вони чекають, поки воно скінчиться. Але, дівчата, ну насправді ми не можемо знати, коли воно скінчиться. І тому я хочу просто говорити про те, що кожна з вас, де вона є, вона може робити якісь певні малесенькі кроки для того, щоб мати якийсь такий маяк, куди ми йдемо, так? Щоб, по-перше, нашим дітям було безпечно. Бо коли мама є в тривозі постійно, і вона постійно зациклена і сконцентрована на тому, що вона не знає, що буде далі, що все погано і що в Україні війна, то дітям дуже небезпечно, і їм страшно, ну, їм страшно знаходитись взагалі в такій ситуації. А якщо дивитися на те, що деякі діти в іншій країні пішли в іншу школу з іншою мовою, інші діти, інші вчителі, і це важко, це, ну, такий стрес для них, так? І ми, як батьки, ми можемо їх підтримати в цьому, бути з ними поряд, бути сильними, так? І те, що всередині нас і наші переживання, вони не допомагають нашим дітям, так? Вони навпаки зупиняють цей процес їхньої адаптації і їхнього швидкого вливання, так, у цю країну, так, у цю школу. І Я дуже хочу у вересні місяці, так, до кінця вересня я хочу спілкуватися з мамами, які почувають себе погано, які опинилися в іншій країні, або в іншому місці, або в якомусь селі, і вони, ну, не знають, що робити далі. Їм просто погано, вони не можуть вийти з цього стану. Вони, наприклад, хочуть почати харчуватися більш якісніше, більш краще, так, щоб менше діти хворіли, щоб вони себе почували краще, але вони не знають, з чого почати. Або є якісь звички, які ви хочете прибрати, так, і набути нові якісь звички для вашого життя більш якісного. Або, можливо, ви хочете вчитися планувати і навчитися будувати якісь цілі і кроки до них. Або, можливо, ну, не знаю, вам просто хочеться поговорити, щоб вас прийняли, щоб вас просто вислухали і не критикували, і просто вислухали і прийняли вас. Я хочу подарувати свій час для вас, зробити такі, не знаю, по 30, по 40 хвилин зум-сесії з вами, з кожною, або якщо будуть бажаючі про якусь одну тему, зробити такі, як мастермайнди, так, коли багато дівчат зустрічаються з приводу одної теми, і я буду вас вести в цьому, так, ми будемо спілкуватися і пропрацьовувати це, щоб зрозуміти, як рухатись далі, що робити далі, як звільнятися від цього почуття, так, тому що коли ми самі себе звинувачуємо в чомусь, так, коли ми не даємо собі жити далі, ми зупиняємо взагалі процес нашого розвитку і нашого життя. І це ніяк не покращить наш стан, стан наших дітей і ніяк нам не зробить краще, так? І я розумію, що, ну, можливо, хтось ще не готовий, так, прийняти, що невідомо, коли скінчиться війна, і не може прийняти, що можна далі починати жити, так, далі планувати якісь плани, щось думати про майбутнє, про якийсь свій розвиток, або просто покращити свій стан емоційний, або план фізичного, так, свого самопочуття. Тому що я читаю дуже багато повідомлень від дівчат з приводу того, що з цими всіма обставинами зруйнувалося дуже багато всього. І те, що дівчата починали вже планувати і ставили якісь цілі на цей рік, так? Або те харчування, яке вони вибудовували, так, до цього, воно зіпсувалося, тому що вони зараз або в якихось таборах, або в якихось сім'ях, або живуть там по 20 чоловік в одному будинку, і там, ну, з харчуванням таке собі виходить. Хтось взагалі без коштів, без роботи і не знає, як вижити. І я просто хочу надати підтримку, так, для жінок, які потребують цього, щоб, можливо, це стане якийсь, ну, не знаю, ковток повітря для вас, може, це буде якась така підтримка, як такий ґрунт, на що можна спертися і починати думати, як рухатися далі. Я щиро хочу, щоб кожна, хто чує зараз цей ефір або почує потім у запису цей ефір, ви зможете написати мені, звернутися до мене, так, і щось обговорити, так, чимось поділитися, і я зможу вас підтримати і допомогти вам в цьому, тому що я розумію, що життя, воно не припинилося, і ми маємо жити далі. Ці вії, це, ну, можливо, такий абсурдний момент, так, але, ну, мені було спочатку соромно це робити. Я відкладала, відкладала, півроку я відкладала, і зараз я розумію, ну, скільки можна відкладати. І, знаєте, це теж така маленький вихід із зони комфорту, тому що в мене є 543 підписники, так? Це люди, які дивляться мене, це люди, багато яких з України, і вони, хтось знаходиться там, чиїсь чоловіки там на передовій, і я ніяким чином не хочу когось образити і знецінити те, що робиться зараз в Україні, бо мені теж боляче, моя мама лишилася в Україні, вона не хоче виїжджати, і ми молимося і підтримуємо Україну, але ми прийняли рішення виїжджати, так? І ми виїхали, і що нам тепер робити? Ну, сумувати і шкодувати, що ми виїхали, але нам треба жити далі, бо в нас є троє дітей, у нас є наше життя, так, і ми можемо розвиватися і допомагати Україні звідси. І також я мамі можу допомагати звідси. І я хочу, ну, проговорити до кожної людини, яка зараз слухає, так, яка буде потім слухати, що ви там, де ви зараз є, ви можете чимось послужити, ви можете бути чимось корисною чи своїм дітям, чи своєму чоловіку. Навіть коли наші чоловіки йдуть на війну, а ми лишаємося з дітьми в безпеці, це велика підтримка для наших чоловіків, тому що вони не переживають, що вони подзвонять, а наш будинок був зруйнований. І це також є така добра основа, так, щоб, ну, заспокоїти себе, чому ви виїхали, так, щоб ви не почували себе винною через те, що ви покинули свою батьківщину, так, і що ви її, ну, просто відвернулися від неї, так, і забули про неї. Я хочу підтримати кожну. Я дуже дякую, що ви дивитесь, так. Я вірю, що комусь цей ефір, він буде корисний, хтось почує щось для себе. І я хочу сказати, що коли нам приходять оці думки з приводу почуття провини або сорому, ми можемо фіксувати це, ну, проживати це і відпускати це. Тому що колись, коли ми були маленькими дітьми, якісь сусіди або наші батьки, або ще хтось там звинувачував нас в чомусь, так?
присоромлювали, казали, а як так можна, а як тобі не соромно, тобі має бути соромно. І через всі ці транслювання в наше життя у нас сформувалися якісь реакції, так? І коли ми робимо якісь вчинки, ми можемо почуватися отак от погано, так? Типа, ой, мені соромно, як я могла так зробити, так, прийняти таке рішення. Але кожна людина, вона має право приймати своє рішення. Воно може бути правильне, але неправильне, але це її рішення, і вона має право це зробити. І також хочу говорити про наших дітей, так, що вони потребують сильних і адекватних батьків, які будуть для них такою безпечною основою, куди вони можуть прийти, де вони можуть бути в безпеці. Так? Але якщо ми у тривозі, ми постійно в такому неадекватному стані, дітям стає ще більш погано, їм стає страшно, небезпечно, і їм дуже хочеться мати оцю безпеку, так? І ми, як батьки, ми можемо це їм дати, так? Через наші реакції, так? Через те, що у нашому серці, те, як ми себе почуваємо. Тому я закликаю вас, жінок, так, дивитися всередину себе і збудовувати нові такі ґрунти, нові підґрунтя, на яких можна будувати щось нове, будувати сильну себе, так, починати піклування про себе, для себе, так, щоб почуватися краще, щоб нерви свої були приведені в порядок, так. І якщо вам допомагає дивитися новини, ви можете дивитися новини. Якщо це навпаки вас приводить в жахливий стан, то може краще дозувати ці новини, так, і акцентувати на чомусь іншому в своєму житті, проводити час зі своїми дітьми, так, або ходити кудись гуляти, якщо є для цього можливість, так. Зараз починається школа, допомагати своїм діткам з уроками, можливо, так. Це, ну, у кожного свій шлях, як це робити, але я хочу закликати вас, щоб ви, як мами, розуміли свою відповідальність про те, що ви повинні піклуватися саме про себе, збудовувати свій ресурс, так, щоб на вас ваші діти могли спиратися, щоб вони відчували безпеку в вас і бачили, що ви сильний, адекватний дорослий, так, до якого вони можуть прийти завжди. Я дуже ціную кожного, хто передивився цей ефір. Якщо ви вважаєте, що він є корисний для когось з ваших подруг, поділіться ним або дайте посилання, як вам це зручно.
Якщо хтось потребує якоїсь допомоги у збудуванні якихось планів, цілей, або у збудуванні правильної тарілки харчування, або є якісь питання по шлунково-кишковому тракту у вас або дітей, якщо є просто бажання надихнутися, знайти якусь опору, зрозуміти свої цінності, на яких можна зараз будувати своє майбутнє, так? Якщо ви хочете вибудувати якісь маленькі кроки для того, щоб ваше майбутнє було більш добрим, більш таким якісним, так, щоб ви могли дати своїм дітям краще життя, так? Будь ласка, пишіть мені в Дірект або ставте плюсик під цим ефіром, і я буду зв'язуватися з вами. І якщо ви потребуєте спільної консультації на якусь тему або індивідуальної консультації, пишіть мені, я буду знаходити для цього час і хочу підтримати вас таким чином. І сподіваюсь, комусь це буде на користь і, можливо, стане таким поштовхом, так, щоб рухатися далі і виходити з цього депресивного і сумного стану і продовжувати жити життя. Тому що життя, воно не припинилося, воно продовжується, і де би ми не були, ми маємо право жити далі. Навіть якщо хтось буде думати щось про тебе, що там соромно так робити, ніхто не може прожити наше життя. Ми самі проживаємо своє життя. І дуже сумно, коли мнення інших, так, думки інших про нас сформовують наше життя. І ми відмовляємося від того, що ми хочемо і думали робити, через те, що інші можуть подумати, що це є неправильно. Дякую всім за ефір, дякую, що ви були зі мною. Якщо хтось потребує підтримки, пишіть мені. До зустрічі. З вами була Аліса Лифар. До побачення.